Так, маємо 7 вересня. Вже дощу не було місяць приблизно. Маємо тут яблучка. Значить, сьогодні я купив там для токарних робіт матеріалу. Вот, і тут бачимо такий урожай. Ну, в сторону туди села я збирав. Збирав я там трошки яблук, тут теж є яблука. Можна взяти, але це яблуки тверді. Фазани бігають, бачу фазана. От. Зранку сьогодні здавав аналізи на гормони. Аналіз крові 570 гривнів. Вот. Так що день великих витрат і гарної погоди. Вот. Яблука падають. Тут траву, тут калинка є. Так що, ну, такий тут сад. По дорозі зустрів жінку, йшла в село, і вона мала проблеми з велосипедом. Дав їй номер, може, вона позвонить за велосипед. От такі справи. Колі, той, що переселенець з Херсона, знайшов роботу, сказав, що він поїхав на роботу на вакансію тренера. І такі новини. Вчора мав хороші прибутки з продажі токарних запчастин. О, тут яблука нападали. О. Фазани там бігають. Ну, за десь за пару метрів фазан, певно. Фазан шурхає. О. Може, я його зараз ловлю. <laughs> Там якась яма, що можна грохнутись в ту яму. Кропива. А він вже втік. Той фазан вже втік. Кропива метрова.
Такі справи. Десь пішов туди гуляти. Бо горіхів тут хватає. Так, спілі горіхи, не спілі, ще не спілі. От, цікава тут місцевість. От. Так що наразі архівуємо відео. Телефон сідає, горіх вже трошки, трошки набрався. Заберемо його. Все, наразі. З вами був Токар 7 вересня. От. І така справа, що немає дощів вже досить довго. О, тут ще горіхів. Візьму пару штук, бо вже полопали. От. Ну і все. Всім привіт, пока.